Инспектор! Инспектор! Нет, это борзость. Что ж вытекает Саме. Що ж ви тікаєте? Шановний, плачьте покажіть плачьте. знак свій нагрудний. Знак свій нагрудний покажіть. Що? Ви хто такий взагалі? А ви хто? А ви хто? Злочинці вкрали форму. Не знак покажіть нагрудний свій. Другий регіон 0986. Знак нагрудний, покажіть свій, будь ласка. Зараз я 102 буду викликати. Ви хто такі взагалі? Хто що ви тут робите? Що? Що ти сказав? Як це ви говорите? Повторіть! Повторіть, що ви сказали, тільки що. Повторіть, що ви сказали. Куди поїхали? Куди поїхали? Заберіть, водійтесь руками.